Сесії включати, але тому питаємо вас.
Вже ми, ми в онлайні вже.
Ми теж не практикуємо. Ну, інколи трапляється.
Почнемо.
Да, да, вже можна починати.
Всім доброго дня. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцята одинадцята п'ятдесят п'ять. Засідання постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації і спадщини оголошую відкритим. Присутні члени комісії Динік, Возняк, Марусяк. Оскільки голова комісії Оксана Динік на Zoom, головуючий сьогодні Марусяк. На сьогодні на порядку денному у нас є питання проекту ухвали про визначення розміру статуту капіталу Л К П Міський центр інформаційних технологій. Ставлю порядок денний з голосування за основу. Хто за? За одноголосно рішення прийнято. Є додаткове питання про е, проект ухвали про наглядову раду Л М К П Львівводоканал. Е, є пропозиція включити до порядку денного. Хто за? За одноголосно рішення прийнято. І проект порядок денний ставлю на голосування в цілому на голосування з двома питаннями. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно рішення прийнято. Перше питання проекту ухвали про визначення розміру статутного капіталу Л К П, Л К П Міський центр інформаційних технологій. Цей проект ухвали ми слухали. В колеги є у когось якісь зауваження, пропозиції?
Там є, є, є зауваження, є пропозиція, е, е, переда-, то цим проектом передбачається перед, передачу частини основних засобів з Л К П МЦІТ до Департаменту інформаційних технологій. Та, і в зв'язку з цим, е, ніби це, ця передача, вона, хоча всі основні засоби вони продовжують використовуватися в діяльності МЦІТу, та, но, е, це питання там, е, його можна ніби, це не дуже правильний такий спосіб це, це робити, тому, власне, пропозиція цю передачу скасувати е, і, відповідно, внести наступні зміни в ухвалу. Але ця ухвала, вона також, перед, крім цієї передачі, передбачає збільшення статутного фонду е, в, для того, щоб в межах для виконання повно-, функцій повноважень в межах допомоги Збройним силам, тому е, є пропозиція внести зміни в ухвалу, а саме вилучити пункти один, два, чотири один та чотири два, ніби і скоригувати розмір статутного капіталу, зменшити, ну, пропонований розмір капіталу, зменшити його на, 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 збільшити його на, збільшити його на ту кількість, яка передбачена пунктом першим цієї ухвали. Я ці пропозиції подав секретарю комісії для того, щоб їх включити для, для обговорення.
Чи є у когось якісь зауваження, пропозиції інші?
Я знаю, що цю пропозицію, яку зараз оголосив е, Оле- е, е, Боже, перепрошую, е, е, колега Возняк, е, я теж е, цю пропозицію чула від е, голови департаменту Олени Гонюко, я її підтримую, тому можемо голосувати з тими правками.
Тоді, якщо немає інших запитань, ставлю проект ухвали на голосування із зауваженнями колеги Олекси Возняка, зокрема, вилучити пункти один, два, один, чотири, один, чотири, два і, зокрема, відкривати пункт про збільшення розвитку капіталу на суму, вказану в попередніх пунктах ухвали. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного. Проект ухвали про наглядову раду ел ем ка пе «Львівводоканал». Доповідач нас Орест Тимчишин. Будь ласка, пане Орест, в двох словах розкажіть суть проекту ухвали, якщо можна, нам надайте для...
М. Е, Проект ухвали підготовлений на виконання ухвали сесії, якою передбачено властиво створення наглядових рад на комунальних підприємствах «Львівсвітло» і «Львівводоканал». Оскільки по «Львівводоканал» е, комісію з відбору незалежних членів наглядової ради визначено вже ск- е, склад наглядової ради по Л М К П «Львівводоканал», тому ухвала передбачає пункт перший: затвердити персональний склад наглядової ради Львівського комунального підприємства «Львівводоканал» згідно додатку один, це є чотири особи. Е, Пункт другий передбачає затвердити, затвердити зразок цивільно-правового договору з незалежними членами наглядової ради Львівського комунального підприємства «Львівводоканал». І третє, встановити, що розмір місячної винагороди членів наглядових рад буде становити сорок дві тисячі гривень і голови п'ятдесят. В принципі, ве- весь зміст ухвали.
Маю два питання. Скажіть, будь ласка, чи є якісь зауваження інших комісій по цьому проекту ухвали?
Ні, комісії ми
Не, немає.
А які комісії розглядали?
пройшли. Е, Ми розглядали це на комісії інженерного господарства, комісії законності і комісії бюджетній.
Зрозуміло. А відносно винагороди, це є фіксовані суми, тобто це не є там ставки, плюс бонуси, премії, чи винагороди членам.
Це є, це є мі- місячна винагорода за цей, за роботу за місяць. Ну, тобто член подає звіт, ми його аналізуємо і це підприємство оплачує.
Тобто це є верхня планка, вона зміні не підлягає тільки шляхом внесення в ухвалу.
Так. Менше може бути, більше ні. Якщо будуть якісь е, визначні результати, досягнення, то безперечно, що ми зможемо це переглядати в такий ж самий спосіб.
Зрозуміло. Чи є у когось е, запитання?
А, а можете детальніше про звіт розказати, ніби як це виглядає, що це за звіт? Тобто це кожен член наглядової ради подає звіт в кінці місяця, чи як це виглядає? Ну,
Ну, ми так собі це вважаємо, тому що нам потрібен документ для нарахування. Тобто, так, член подає звіт, ну, чим він займався.
але чим це передбачено подача цього звіту? Чи яким, чим регламентується необхідність подачі цього звіту?
Е,
Ну, в договорі, наприклад, я зараз його не бачу.
Ну, тут є, ну, тобто, чому член наглядової ради, як він має звітуватися? Це має бути там звіт про пророблену роботу за місяць, ніби.
До, в довільній формі для того, щоб ми могли собі, ну, підкласти під виплачену заробітну плату.
Ви всі, ви, ви є в комісії по наглядових радах?
Так.
То...
Ні, ну тут, дивіться, дивіться, в мене, ну, є питання, в мене є питання в тому, що насправді цей е, договір, який пропонують складати з належним членом наглядової ради, ніби він не був проговорений на комісії.
Так, ні, ми проговорили про те, що є винагорода місячна, так? Ну, але...
Ну, комісія договір не обговорювала, його не погоджувала. Так? Ну, ніби я хочу зрозуміти, хто цей договір, ніби ще, ну, я розумію, що, ну, юридичний департамент погодив, законність погодила. Та, ніби, а от ніби це, що ми говоримо про звіт, та, ніби в цьому звіті, ну, звіту я тут не бачу в цьому договорі.
М.
Питання, наскільки я розумію, чим передбачено, що член наглядової ради має подавати звіт? Чи в договорі, чи десь? Чи, чи десь ви можете прокоментувати це? Та ви...
Ми допрацюємо, чи воно передбачено, просто, ну, це наше, ну, бачення як департаменту, котрий буде підписувати цю оплату, відповідно, мав би бути якийсь документ, можливо, ну, там, візьмемо протокол засідань, можливо, інші речі. Ну, ми,
Ні, ну, протокол засідання і звіт – це різні речі.
Я особисто розумію, що
ми це, в принципі, ми такого ще ніколи не робили. Це для того і впроваджується на одному підприємстві, щоб як пілотний проект.
досвід. Ну, я особисто від себе скажу, що, в принципі, та, що винагорода має бути тоді, коли якась є природна робота, і ви, як керівник департаменту, мали би для себе розуміти, та, яка робота пророблена і так далі. Тому це якби є вимога, але якщо якісь є такі нюанси, ну, щоб потім член наглядової ради, знаєте, не сказав, а скажіть, будь ласка, де я маю, де, де вказано, що я маю звіт подавати? Та?
Ну,
Але це таке. Добре, чи маєте...
Я думаю, це так само регламентується, як акт виконаних робіт при отриманні коштів. Спочатку подається акт виконаних робіт, а потім отримуються кошти. Тобто це просто акт виконаних робіт називається поданням звіту. Е, Але документ, в якому прописано, скорше за все, що це буде угода при прийнятті на роботу. Але треба уточнити.
Добре, чи маєте якісь ще інші запитання, зауваження? Немає. Тоді ставлю проект ухвали на голосування з пропозиціями там, ну, ці моменти доопрацювати, щоб ви на майбутнє розуміли, які. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно рішення прийнято. Пан Орест, дякую вам. Давайте проект ухвали ще.
Дякую. До побачення.
Оригінал цей.
Потім принесете.
Так.
На даний час порядок денний комісії вичерпаний. Є ще у нас одне протокольне, у мене пропозиція протокольне доручення. Ми раніше неодноразово наголошували, наголошували виконавчим органам про пані Оксана, ви ще тут? Можете її набрати, щоб доєдналася ще повторно, поки колега доєднується.
І ви відразу скажіть, будь ласка, виконавчі органи, то кому? Кому е, це протокольне доручення? Ну, у нас е, їх більше сорока, п'ятдесят, кому?
Я думаю, що, напевно, що кому заступникам, які курують, нам було доцільно би всім.
та всі. Ну, але, але ніби це, ну, воно все одно ухвала появляється про шістдесят дев'ять зараз чи ні?
З...
Е, Пані Оксано, просять ще раз включитися вас.
По ідеї, чи як?
Ну, тобто секретаріат мав би її не реєструвати.
Тоді пропозиція всім заступникам міського голови та секретаріату ради.
Ні, там ще буде доручення протокольне доручення.
Так, так, так.
А вони вже хай собі розішлють.
Так.
Угу, угу, добренько.
Ні, бо ну, цей договір, який
Зараз.
Дякую.
проект, проект договору, ніби, ну, він появився, типу, щойно.
Ну, це, це якраз класичний випадок тої ситуації, коли ми до кінця не розуміємо зміст документу через брак часу на ознайомлення, тому що воно подавалося.
Хоча він був готовий давно вже. Ну, так, так, так.
Е, Скажіть, будь ласка, Львівводоканал, ви якісь зауваження робили чи ні?
Ні.
Просто погодити. Угу.
Мене чутно?
Так, так, пані Оксано, дякуємо, що ви ще приєдналися. У нас є одне протокольне наше доручення комісії. Ми неодноразово звертали увагу виконавчим органам про необхідність подання завчасно проєктів ухвал та додатки до них, для того, щоб члени комісії мали можливість ознайомитися, дати свої зауваження, прокомунікувати з виконавчим органами, зокрема щодо проєктів ухвал, і ми фактично економили час членів комісії і виконавчих органів. Є пропозиція зробити протокольне доручення, зокрема в, на ім'я всіх заступників міського голови та секретаріату ради, в такому форматі надавати проекти ухвал та інші звернення, які включаються в порядок комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації і спадщини, не пізніше, ніж за сім календарних днів до дати проведення сесії, мотивуючи це наступним. Пропозиція до порядку денного формується за два тижні до дати проведення самої сесії. Тому якби виконавчі органи розуміють за два тижні до того, які вони проекти ухвал планують давати на сесію. Між пропозиціями і нашою комісією, як правило, є п'ять днів для того, щоб нам це скерувати і опрацювати. Є пропозиція, це моя пропозиція, прохання підтримати, можливо, у когось є зауваження чи доповнення.
Ну, я підтримую, ніби єдине, що зараз, тобто, ця вимога сім днів, чи вона не занадто жорстка, та, ніби, тобто, е, тобто, та, тобто, ніби, ну, сім днів до сесії означає, що до четверга.
До сесії?
Так, вони мали би подати нам. Ми домовлялися, що ми мали, мали домовленість, що до п'ятниці, тобто протягом п'ятниці мав би бути сформований порядок денний наш. Тобто, може, типу, все-таки п'яти днів, не семи.
Це субота.
Ну, вони мають проінформувати, ну, але на пошту надсилають цю інформацію там протягом п'яти днів, наприклад.
Ми напишемо сім, прийшли за п'ять. Скажемо п'ять, прийшли за три.
Пишу за п'ять, так.
Ну, я, я знаю.
Ну, диві- дивіться, я, е, я не проти. Е, Ми можемо сказати, що е, до е, засідання комісії, там, що має бути мінімум три робочі чи два робочі е, дні, да, до прикладу, там, без вихідних, ну, не обмежувати там чіткий е, там, календарний графік. Просто ми маємо розуміти, що тоді, коли до, вони до нас будуть приходити, ми маємо гов- е, тоді, е, коли будемо питати, а є зауваження інших комісій чи немає, тобто ми маємо розуміти, що ми будемо першою, скорше за все, якщо, е, а я сподіваюся, що нашу е, таку вимогу будуть виконувати е, далі краще, ніж це було до, до того, то е, коли вони будуть до нас приходити, ну, г- говорити, питати в них, е, як проголосували інші комісії, чи були в них зауваження, вже не буде, м, ну, не буде ще таких рішень.
Ми розуміємо.
І ще маємо е, розуміти, що тут є питання, коли в нас м, під час сесії оголошується перерва там на два-три дня, там на тиждень, і за цей час добігають ще якісь е, документи. Оце теж питання, е, тому я пропоную поставити там два чи три робочих дні е, до е, моменту е, проведення засідання.
В принципі, так, три робочі дні до комісії – це навіть є сім календарних днів до сесії, якщо так розібратися. Давайте скоротимо тоді. Е, пропозиція. Е, звернути увагу виконавчим органам на необхідність подання проєктів ухвал та звернень не пізніше, ніж за три робочі дні до дати проведення засідання е, постійної комісії. На всіх заступників міського голови і секретаріат ради окремо.
І засідання комісії тоді буде відбуватися щовівторка, я, я правильно розумію?
Так.
Ми будемо планувати вже в такому режимі, да, щоб опрацьовувати.
Що вівторка, ну ми говоримо про те, що в нас засідання комісії щовівторка. Якщо ми там пере...
А,
Є.
Якщо немає зауважень, тоді ставлю на голосування, бо у нас сесія триває. Прошу підтримати. За одноголосно рішення прийнято. Дякуємо, пані Оксана, одужання вам.
Я можу відключитися. Дякую, гарного вам дня.
Так.
До побачення.
Ви можете мати змогу підійти, так? Чи я вам кину?
Якщо б я не забув, надішлете.
А я вам, я вам чи, чи, да, кину, почитайте.